Подивіться, який швидкий тортик ми приготували для вечірнього сімейного чаювання. А головне, що такий тортик можна їсти ну прямо одразу. От чесно, можна навіть задати питання, чому так смачно, бо дуже просто. Чудовий день, чудовий ранок, і отже будемо з вами готувати. Рецепт ну просто самих-самих простих інгредієнтів. Ми розбиваємо одне яйце. Рецепт буде в таких стаканах. Стакан беріть на 200 мл, але я вам ще й зважила. І відправляємо до одного яйця ось такий стакан цукру. Я зважила, це приблизно 170 грам. Трішечки розбиваємо, додаємо один стакан кефіру. Ну, стакан рідини це буде 200 мл. Бажано брати кефір пожирніше, у мене це 2,5%, а також бажано кімнатної температури. Квіточки. Сюди ж додаємо одну чайну ложку соди, без горочки, ось так. Додаємо 4 столові ложки какао. Какао обирайте дуже смачний, пожирніший також. 4 такі столові ложки – це 25 грам. Головне дуже добре об'єднати какао, щоб не залишалося грудочок. І додаємо 40 мл рослинної олії без запаху. І додаємо такий ж самий стакан борошна, це 120 грам. Тісто виходить дуже глянцеве, красиве, такий нагадує, як топлений шоколад. Я підготувала форму, у мене це кільце 20 см. Відправляємо наше тісто, воно не дуже густе, таке жидкувате трошки. Відправляємо в духовку 180 градусів, приблизно 30-40 хвилин, але ви орієнтуєтесь по своїй духовці і спробуйте паличкою дерев'яною. Наша основа бісквіт вже спеклися, я розрізала на 3 коржа. І приготуємо дуже простий, але дуже смачний крем. Я беру таку ємність повище, щоб зручно було взбивати. І тут у мене 400 грам сметани. Беріть краще пожирніше, тут у мене 20%, але краще навіть 25-30%. І беремо такий загущувач для сметани або для вершків 10-12 грам. Якщо у вас буде жирна сметана, там 30%, то можна і не додавати. І взбиваємо. Ми взяли баночку згущеного молока і зварили. І виходить ось таке згущене молоко, дуже карамельного такого красивого кольору. На смак це набагато краще, ніж брати магазинну варену згущенку. Якщо ви спробуєте, то більше ви не будете купувати варену. Як варити таке згущене молоко? Просто ставите банку, не відкриваєте нічого, у холодну воду, в кастрюльку, наповнену водою. Ставите на вогонь, не сильний, нехай потрошку кипить, години 2-3 і все. Я додавала не всю банку, у мене десь ще 1/3 банки залишилась. Виходить прям ідеально.
У мене вийшли достатньо такі тонкі коржі. Якщо ви хочете більш товстіші, тоді зробіть діаметром менше. Дивіться, максимальний діаметр в цьому тортику це 20 см, не більше, бо буде дуже плоский. А краще взяти взагалі ідеально 18 см. Крем, дивіться, дуже густий виходить. Накриваємо. Так, нічого такого вичурного робити не хочу. Хочу зробити просто такий простий декор, дуже простий і зрозумілий. І присиплю зверху, ви можете брати або какао. У мене був тут Несквік залишався, і я присиплю. Я вже чую, що до мене он всі біжуть, біжуть. <clears throat> Як носик їжачка. Скоріше сідаємо.